Відчуваєш, земля прокидається. По вулиці з радісним галасом бігли діти, босоніж, з вінками на головах і кошиками в руках. «Трійця прийшла!» – вигукнув хлопчик. Наталка визирнула з-за воріт. «Куди це ви поспішаєте?» «Квіти збирати! Сьогодні ж свято!» Наталка розгублено озирнулася. І тут з хати вийшла її мама. Світла, тепла, у вишитій легкій сукні. «Доню, ходімо і ми», – лагідно мовила вона. «Сьогодні великий день». «А що це за свято, мамо?» – запитала Наталка. «День, коли Бог говорить через усе, через вітер, траву, тишу. Сьогодні навіть небо ближче». Вони рушили стежкою до лугу. З кожним кроком Наталка ніби входила у чарівний світ. Пташки співали, вітерець грався з травами, сонце лагідно торкалося плечей. «Бачиш, – мовила мама, – усе це мова Бога. Він не десь далеко. Він у тобі, у мені, у квітці, яку тримаєш. У цей день ми згадуємо, що ми частинка цілого». Вони повернулися до двору, і тут з порога вийшов тато. Він усміхнувся, підхопив Наталку на руки і підняв до неба. «Дивись, доню, отець – це небо. Він дає ідеї, як зернятка. Мама, як земля, вона приймає ці зернятка і гріє їх у своєму серці. А те, що виростає з їхньої любові, це ти, це ми. Ми, діти, народжені з любові. Усе сьогодні дихає єдністю. Люди обіймаються. Земля корінням, небо хмарами, а Бог тишею в серці. Бо Бог – це любов. І коли ми це пам'ятаємо, ми, як сад, квітучі, сильні, добрі. Ось чому Трійця – це день світла. День, коли серце згадує: «Я не сам, я частинка великого». І тут Наталка почула, як світ каже: «Ти потрібна, ти улюблена», і відчула на серці спокій. Щоб не відбувалося у світі, вона знає, що завжди під захистом. Кажуть, на святій українській землі, коли серце світу б'ється найтихіше, народжуються діти світла. Вони приходять не для війни, а щоб нагадати, як жити в мирі та любові. Так, в одному звичайному селі бабуся співала онукові колискову: «Спи, мій соколе, хай душа твоя літає». Хлопчик засинає, і раптом вітер, світло, зорі течуть рікою. Серед них вона, жінка на пагорбі, її погляд, як небо, голос, як дім.
Хочеш, я покажу тобі Україну майбутнього, якою вона може бути? Тимофій киває, а серце вже йде за нею. Разом вони йдуть полями через сади, майстерні й школи. Великі винахідники тут працюють в єдності з природою і творцем, стараються для всього світу. Діти пізнають життя не з підручників, а через власний досвід. Лікарі слухають не лише тіло, а й душу. У родинах панує любов і повага. Бачиш, як можна жити? Без страху і злості. Люди радіють, що живуть на своїй землі. Кожен служить добру родині й країні. А земля відповідає їм любов'ю. На краю поселення вони сідають на лавку. Тимофій питає: «Хто ти така?» «Я вчителька і садівниця. Доглядаю цю землю, щоб вона зростала. Багато хто хоче жити тут. Але не всі розуміють, рай не приходить сам, його створюють. Така гарна країна. Я теж хочу в ній жити. Ти вже живеш. Прекрасна твоя країна Україна. Вона чекає, коли ти торкнешся її з любов'ю. То ти правителька?» Вона посміхається. «Я просто жінка, яка любить цю землю і людей, що живуть на ній, як мати своїх дітей. Якщо любов робить мене правителькою, нехай. Але я лише одна з тих, хто служить світлу. І ти також зможеш». Хлопчик замислився, а потім наважився поставити питання, на яке, мабуть, хоче знати відповідь кожна дитина. А як зробити так, щоб любов у мами і тата жила вічно? Жінка схилилась і прошепотіла щось тихо, тільки йому. І хлопчик прокинувся. Він підводиться. Все наче як було, але душа вже інша. Він виходить у двір, обіймає бабусю. На вулиці те саме село. Але тепер він інакше бачить небо. Усе дихає надією. Коли діти світла сплять, їм сняться істини. А прокинувшись, вони починають жити так, ніби сон був реальністю. І якщо ти відчув це серцем, значить, ти вже частина світлого майбутнього, яке ми творимо разом. Ти питав, як зробити так, щоб любов між мамою і татом жила вічно? Я покажу тобі. І хлопчик побачив. Молода мама в сукні до колін сміється, вся в землі. На щоці трішки бруду, а в очах сяйво. Поруч тато, він саджає деревце, підіймається і ніжно цілує її в носик. Сміх, обійми.
Вони саджали не просто сад, а свою мрію про родину, про дітей, про дім, наповнений теплом. Кожну вишню, кожен кущ троянд саджали з любов'ю, ніби вкладали в землю частинку свого серця. Деревця були крихітні, як їхні мрії, але щороку вони зростали, і з ними міцнішала любов. А далі, прошепотів Тимофій, потім до саду прилетіли пташки й бджоли, і вперше босими ногами по цій землі пройшли діти. А кожна пелюстка, кожен плід шепотіли їм: «Ми чекали на вас». Розквітала вишня, і батьки згадували: ось тут ми саджали, тут сміялися, там цілувалися, не в пам'яті, у серці. Тимофій бачить, як діти бігають садом, а все навколо ніби обіймає їх, дарує любов. А що потім сталося з тим садом? Він став родинним простором любові. Сюди поверталися діти, онуки, правнуки, бо тут жила любов, посіяна з вірою і ніжністю. Вона вкорінилася в землю і щовесни знову розцвітала. Любов не слово, це дія. Посади її в землю, у вчинок, у стосунки, доглядай, і вона житиме вічно. Жінка поклала руку на серце хлопчика. Тимофій заплющив очі. У грудях розлилося тепло, а глибоко всередині вже пульсувало зернятко. Я теж хочу посадити сад. Жінка всміхнулась. Посади, і нехай кожна пелюстка в ньому буде з молитвою. Тоді любов завжди буде поруч із тобою. Бабуся й Соломійка йшли стежкою крізь ліс. Бачиш, дитино, кожна травинка, кожен корінчик були створені Богом, щоб служити людині. У кожного своя сила, своя місія. Неподалік пролетіла бджілка. У траві метнулась білочка, а навколо живий світ, який не кричить, а шепоче. Його треба не чути, а відчути. Ця маленька травинка, якщо її зірвати з любов'ю, здатна вилікувати навіть те, що медицина називає безсилим. Соломійка здивовано подивилась на бабусю. Бабусю, ти лікарка? Ні, сонечко, я просто люблю усе, що створив Творець. А коли ти любиш, відкривається те, що сховане від інших. Вдома, у глиняній хаті, на печі лежав брат Соломійки. Слабкий, мовчазний, блідий. Бабуся дала йому напій і лагідно обтерла чоло полотном, вишитим руками прабабусі. Найсильніше не трава, а те, що всередині. Поки в серці живе образа чи злість, трава не допоможе. Але коли душа прощає і відпускає, зцілення приходить тихо, як ранок.
Хлопчик лежав у світлі, живі квіти ніби торкались його тіла. Страх відступив, настала тиша, і він просто дихав спокійно, глибоко. Це і є зцілення, коли любов стає ліком, коли душа згадує: ти не один, і тебе обіймає весь світ. Зранку, коли заспівав півень, хлопчик босоніж вибіг на подвір'я, радісний, вільний, і світ обійняв його у відповідь. За далекими лісами жив цар, що наганяв страх на свій народ. Та вже давно той цар перестав служити на благо своєї країни. Він руйнував домівки, виганяв мрійників, він знищував усе, чого не розумів, бо боявся не зброї, а любові. Щоночі темна сутність, яка його підкорила, живилася ненавистю та страхом людей. Але однієї ночі він раптом почув тихий український голосочок. Не грізний, а теплий, миру, радості, любові. Він закричав роздратовано, але голос повертався знову і знову. А в українському селі дівчинка слухала мудрість бабусі. Щоб перемогти будь-яку темряву, потрібно очистити серце від ненависті і усміхнутися так, ніби ти вже переміг. Поглянь на ліве плече і уяви, ніби він стоїть там. І скажи: «Люблю, люблю, миру, радості, любові». Уяви, як з його серця проростають квіти, а тіло огортає золоте світло Творця. Темрява не витримає, вона тане від любові. І дівчинка щоночі надсилала світло. Цар злився, але всередині щось ламалося, сутність слабшала. А однієї ночі цар зник. Ніхто не знав, чи то сутність забрала його назавжди, чи то любов розчинила його, як морок на світанку. Але влада його впала, і серце народу розкрилося, і радість, немов вітер, пронеслася країнами, зриваючи кайдани, народжені страхом і болем. А в душі кожного заспівала любов. Злість множить темряву, а любов перемагає світлом. Уявляй, надсилай любов ближнім і ворогам. Так руйнуються сутності, що живляться страхом і ненавистю. Коли народ України очистив своє серце від злоби і спрямував любов на свою землю, прийшов мир і впала влада царя. Діти світла й дорослі разом почали будувати країну, що несе світло всім. І жодна темрява більше не могла стати їм на заваді, бо вони навчилися перемагати її через любов.
Марічка переїхала в село і влаштувала собі майстерню з виготовлення свічок. Кожну свічку вона робила з особливим бажанням для тепла, миру і радості. Одного разу вона помітила, що зникає по одній свічці з підвіконня щоночі. Вирішивши простежити, вона побачила, як у темряві хтось крадеться через сад. Це був хлопчик із сусіднього будинку, в якому давно не горіло світло. Він мовчки йшов зі свічкою, несучи її як скарб. Наступного дня Марічка постукала до них і запропонувала провести майстер-клас зі свічок просто в них удома. З того дня щовечора в їхньому вікні знову світився м'який вогник. А майстерня Марічки стала місцем, де люди запалюють не тільки свічки, а й серця. Мені 6, я босоніж. Роса щипає пальці, а трава пахне вчорашнім дощем. Сонце ще не зійшло, а я вже біжу. Десь далеко співають пташки, з вікна тягне запахом пиріжків. І бабусин голос: «Не змерзла, зайчику?» Я торкаюся кори дерева. Тепло, шорстко, живе. І всередині тиша, нічого не лякає. Кажуть, усе життя ми намагаємося знову відчути те, що було в дитинстві, ту свободу, ту довіру світу, ту радість без причини. Але це не зникло. Воно живе, десь глибоко, і чекає, коли ми повернемося. Варто лише зупинитися, вимкнути шум і пройтися босоніж по подвір'ї. І серце відчує: я вдома. Щоранку пес сідав біля лавки під вишнею поруч із сільською крамницею. Колись тут сидів старенький дідусь. Вони завжди були разом. Він діставав печиво і ламав навпіл. Спершу псу, потім собі. Але вже кілька тижнів пес сидів один. Люди підносили ласощі, гладили, лишали пакуночки, та пес лише дивився. Перший чекав. Одного ранку на лавку сів хлопчик. Він мовчки дивився перед собою, не на пса, не на людей. Потім дістав печиво, розламав, поклав одну половинку поруч із собакою. Пес подивився і вперше торкнувся печива. Вони сиділи довго, мовчки. А наступного ранку пес вже не був сам. Деяка дружба не має початку. Вона просто трапляється.
Мамо, мені страшно. А що, якщо зло прийде до нас? Бачиш, мій хороший, за вікном не просто темно. Придивися, там, у темряві, мерехтять вогники. Це серця людей світяться. Але я їх не бачу, тому що дивитися треба не очима, а душею. Он у тому будинку мама ніжно обіймає своїх діток. Там дівчинка співає тиху, добру пісню. Бабуся ліпить пиріжки для всієї родини, а хлопчик малює свою мрію. Яку? Мир в Україні. І вона здійсниться? Звісно, мій сонечку, бо він вірить у неї всім серцем. Непохитна віра й любов – це наш щит. Коли наші серця єдині, ми створюємо світловий купол, що захищає землю, небо, міста й дітей. Його не видно, але він міцний. А чи є щось, що може його зруйнувати? Лише страх і зневіра. Тому засинай спокійно, не бійся нічого. Поки в наших серцях живе любов, жодне зло не наблизиться. Поки хоч одне серце світиться, темрява не пройде. Спи, синочку, ми вдома, ми під захистом, ми в Україні зігріті світлом. Коли я приїхала до бабусі, мені здалося, що тут навіть повітря інше. Тиша була не порожня, а м'яка. Пахло яблуками, сонцем і ще чимось. Таким, що я не знала, але хотіла обійняти. Я сіла на лавку, а бабуся садила щось у землю. Повільно, зосереджено, я запитала: «Бабусю, чому, коли я тут, стає так спокійно? А коли з батьками в місті, всі кричать, поспішають, а життя проходить повз?» Вона не одразу відповіла. Засипала корінці, пригладила ґрунт, потім сказала: «Бо тут земля говорить голосніше, ніж реклама. Бо тут не треба кудись встигати, ти вже вдома. А чому тато з мамою цього не чують?» Бабуся посміхнулась, посадила ще одне насіння. Ти вже чуєш, а значить, і вони почують. Просто кожному в свій час. Прийде день, і вони сядуть тут, поруч, і не захочуть нікуди бігти. А що ти посадила? Спокій, сказала бабуся. Для тих, хто згадає, як пахне справжнє життя. Будь обережним. У кожному серці, онучку, живуть два вовки. Один темний. Він народжує гнів, заздрість, страх, жаль, брехню. А другий світлий. Несе мир, любов, надію, правду, доброту і вірність. Хлопчик на мить замислився, а потім стиха спитав: «А хто з них перемагає, дідусю?»
Старець усміхнувся, подивився в небо, де мерехтіли зорі, і сказав: «Той, кого ти годуєш своїми думками, словами і вчинками. Кожного дня, синку, ти вибираєш, кого підтримати». Це було в той день, коли я посадив свій меч у землю. Матвій сидів у дворі і точив дерев'яного меча. Уявляв, що той залізний. Він мріяв бути сильним, щоб не боятись і захищати тих, кого любить. Поруч сидів дідусь. Мовчав. А потім сказав: «Хочеш бути воїном?» «Так», – відповів хлопчик, «щоб мати силу, щоб захистити свою родину, щоб більше ніхто не ображав нас». Дідусь взяв у руки меча, подивився крізь нього на сонце. «А я колись теж мав такого, а потім посадив його в землю». «Посадив меч?» «Так. І виросла яблуня. Під її тінню збирались мої діти й онуки. Вони сміялись і ніколи не знали війни». «То ти не воював?» «Я зробив усе, щоб їм не довелося. Бо справжня сила в добрі, яке лишається після тебе, у дереві, яке ти посадиш, у затишку, який ти створиш у дітях, яких народиш». Хлопчик задумався, поклав меча поруч із дідом і прошепотів: «Я теж хочу бути тим, хто береже, не тим, хто ламає. Україна – не поле бою, Україна – це сад любові». Маруся побачила самотню стареньку собачку за огорожею, з очима, повними смутку. Вона згадала слова дідуся: «Те, що ти уявляєш з любов'ю, вже починає діяти. Справжнє світло невидиме, але серце його відчуває». Маруся заплющила очі і уявила, як промінчик з її серця торкається собачки, теплий, м'який, як обійми. І в ту ж мить собачка завиляла хвостом. Так народився Лучик, маленький, золотий, живий. Він полетів, торкнувся коня, і дівчинка, що була поруч, обійняла його. Мама за вікном сумувала, але раптом згадала про доньку і написала їй: «Я люблю тебе, сонечко». Потім Лучик полетів до дідуся, який садив вишню. Лучик торкнувся його плеча, і він згадав очі дружини, як вони світилися, коли вони танцювали. Лучик полетів далі і торкнувся хлопчика, якого образили. І він, відчувши це, не знаючи чому, теж послав тепло далі. І з'явився ще один лучик. І ще. Лучики повернулися до Марусі. І вона з розкритими руками уявила, як обіймає всю Україну, ліси, села, людей і тварин. А потім і всю землю. Іноді, щоб обійняти, не треба бути поруч. Досить мати велике серце. А ти вже послав свій лучик сьогодні?
День, коли я повернувся в рідне село, але я не очікував зустріти її. Кажуть, якщо хлопець знайде дівочий вінок на воді, він стане її судженим. Анна пустила свій, а на тому боці хлопчик його впіймав. Він усміхнувся. Після того дня вони разом ходили до річки, будували дім на дереві, дивилися на зорі. А потім він зник. Минуло 10 років. Машина зупинилася біля поля. З неї вийшов юнак, гарний, трохи блідий, наче той, хто довго жив між бетоном і шумом. І тут поле, кінь. І дівчина пронеслася галопом. Кінь хльоснув його хвостом, а вона розсміялася і побігла далі. Анна підійшла і зірвала яблуко. «Дякую», – весело сказала вона. «Кому ти дякуєш?» – здивувався юнак. «Яблуні, звісно», – посміхнулась дівчина. «Ти дивна, але така знайома». Бджілка раптом сіла погрітися на її плече, а вона лише тихо усміхнулась. «У тебе родимка біля ока», – сказала дівчина. «Мені мама казала, свого судженого впізнаєш саме по ній». «Ми вже колись любили», – кивнула вона. «Просто ти забув». Олег зосереджено подивився на Анну і згадав усе. Кінь фиркнув йому в обличчя, а вона вже босоніж бігла полем, сміючись. «Дивись, Олеже, твого повернення чекала не тільки я. Це поле, це небо, ці яблуні, ці місця пам'ятають тебе». Хлопець вдихнув глибоко і вперше відчув, немає нічого, крім любові. А все інше – що? Декорації, усміхнулась вона.
Тут немає нічого, крім любові. Все, що ти бачиш, це теж вона. І травинка, і букашка, і небо ранкове, і земля під ногами. Все промовляє живий. Тут немає нічого, що було б сильніше, ні страху, ні злості, немає значень, бо поки в серці звучить любов, ти вдома, ти частинка світла. І навіть якщо навкруги темно, це лише мить перед світанком. Закрий очі, відчуй тебе, любить весь світ.
Закрий очі, відчуй, тебе любить весь світ.
Собачку викинули з машини, мов непотрібну річ. Він сидів просто на дорозі. Маленький, самотній, нікому не потрібний. І ось гуркіт шин, світло фар. Ще секунда, і його історія закінчилася б назавжди. Але з'явився він, хлопчик, у якого серце обрало не байдужість, а дію. Бо справжня доброта – це коли ти не минаєш чужий біль. Це коли ти шанс. Для когось одного він врятував одне маленьке життя. І в той момент у світі стало на одне щасливе серце більше. СвітлоСказ – це не просто мультики, а це проект, у якому ми візуалізуємо мрію про світле, щасливе майбутнє України. Будь ласка, поширюйте мультики в школах, серед дітей, учителів та своїх знайомих. У нас одна мета – щоб якомога більше українців відчули це серцем. Ви можете знайти наші горизонтальні мультики на YouTube-каналі СвітлоСказ. Тут народжується добро, тут звучить любов до нашої землі, тут оживає віра в силу серця, сім'ї, спокою і краси. Якщо ти тут, значить, ми вже разом створюємо потужний образ пробудження і розквіту. Ми наповнюємо простір світлом. Ми мріємо про мир у нашому домі. Для себе, для наших дітей, для України. Дякую, що ти з нами. Бажаю тобі миру, радості і любові. З любов'ю, СвітлоСказ.